Добрий день! Наша перша тема називається Komm, wir spielen, що має значення «Давай пограємо». Ви дізнаєтесь назви ігор, вивчите кілька дієслів та особові займенники. Зараз ви бачите перед собою назви ігор. Повторюйте за мною. Das Tischtennis. Tischtennis. Настільний теніс. Das Fangen. Fangen. Салки. Гра. Das Seilspringen. Seilspringen. Стрибки на скакалці. Das Verstecken. Verstecken. Хованки. Також гра. Der Würfel. Würfel. Кубик. Die Würfeln. Würfeln. Кубики. Der Fußball. Fußball. Футбол як гра або футбольний м'яч. Der Basketball. Basketball. Баскетбол або баскетбольний м'яч. Die Karte. Karte. Карта. Die Karten. Karten. Карти. А зараз переходимо до дієслів. Ви часто зустрічаєте в підручниках наступні: Suchen, zuhören, zeigen, anschauen, lesen, schreiben, а також kommen, spielen, kennen. Що спільного ви бачите в написанні цих дієслів? Правильно, в кінці ми бачимо у всіх прикладах літери Е, Н. Бачите? Е, Н, Е, Н, Е, Н. Тут так само у всіх перелічених є Е, Н. Повторюйте за мною. Kommen, kommen, spielen, spielen, kennen, kennen, suchen, suchen, zuhören, zuhören, zeigen, zeigen, anschauen, anschauen, lesen, lesen, schreiben, schreiben.
А тепер давайте розглянемо, як виразити німецькою прохання або наказ. Дивіться, ми відкидаємо ось ці дві літери Е, Н. Наприклад, suchen, such. Zuhören, hör zu. Zeigen, zeig. Anschauen, schau an. Прочитати трохи відрізняється. Lesen, lies. Це трохи пізніше розберемо. Schreiben, schreib. Тепер подивимося на особові займенники, тобто слова, що називають особу. Повторюйте за мною. Ich – я. Ich. Du – ти. Du. Er – він. Er. Sie – вона. Sie. Es – воно. Es. Wir – ми. Wir. Ihr – ви. Ihr. Sie – вони та ви. Ввічливе звертання, так? Sie – ви. Завжди пишеться з великої літери. Що ви бачите схожого? Ось тут подивіться. Вона, вони та ви має однакову форму. Єдина різниця ось тут з великої літери. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Отже, ми розглянули дієслова та займенники. Тепер трохи потренуємося. У нас є дієслово kommen. Komm – ходімо, kommen – приходити. Для того, щоб сказати «я повертаюсь додому», нам потрібно прибрати літеру N. Ми отримуємо Ich komme nach Hause. Ich komme.
Щоб сказати "ми повертаємося", wir kommen не змінюється. Ось бачите? Така сама форма. Wir kommen nach Hause. Далі. Дієслово spielen. Грати. Прибираємо n. Ich spiele Fußball. Ich spiele Fußball. Wir spielen Fußball. Wir spielen Fußball. Дієслово suchen. Шукати. Such – пошукай. Ich suche meine Tasche. Я шукаю мою сумку. Ich suche. Прибираємо n. Ich suche. Wir suchen meine Tasche. Wir suchen meine Tasche. Не змінюється. Сьогодні в нас літера Х, яка має звук Х. Подивіться, як її можна написати самостійно, та запишіть її в свій зошит кілька разів. Подивіться, велика літера. Це одна лінія, друга та третя, яка з'єднує ці дві лінії. Маленька літера, ось перша лінія, ось друга. З цієї літери починаються такі слова, як Hallo – привіт. Hallo Hannes. Привіт, Ханес. Hallo Heidi. Привіт, Хайді. На цьому наш урок завершується. Чекаю вас на наступних уроках. До побачення!